Запитайте будь-кого, яка найпопулярніша машина вже протягом 8 років в бюджеті до 9 тисяч доларів. І вам скажуть, це Renault Megane 3. По пригону їх везуть саме більше. Куди в них треба дивитися, щоб не попасти на трупа? У мене зараз є два живих варіанти, щойно пригнаних з Європи. Один з них це GT Line 13 року, інший Bose 13 року. Дві машини з моторами 1.5 дизель. Ми будемо проводити їхній технічний розтин. Я не буду говорити, як в авторія, що вони ідеальні, а покажу те, що є насправді, і розкажу всі нюанси, які мені зустрічались взагалі з роботою з меганами. А в мене їх в наявності тільки за минулий рік було близько 100 штук. Плюси цих автомобілів вже знають всі. Навіть людина, яка взагалі не зв'язана з двигунами, знає маркировку К9К, знає, що вони всі оцинковані, і це реальний великий плюс його над його братом по ціні Вагом Гольфом 6. Але який в них такий мінус, почнемо з першого. Це салон. Перший мінус – це рветься сидіння на пробізі до 200 тисяч. Далі кнопочки на магнітолі затираються, на клімат-контролі затираються. Це все на маленьких пробігах. Салон, можна сказати, швидко зношується. Але всі плюси цього авто перекривають цей такий незначний, так скажем, мінус. До того ж, це все легко вирішується, того, в принципі, на це можемо закрити очі. Є і винятки, такі як оцей. Це GT Line, в якому 279 тисяч пробіга. Для когось це вже великий пробіг. Я знаю, що цю машину можна точно брати з цим пробігом і не боятися. І що я хочу сказати, стан керма, стан кнопочок, стан КПП, стан ручника, взагалі карт бокових, всіх ручок тут ідеальний. Тобто можна сказати, що є винятки і не в кожної машини затираються кнопочки на радіо при пробізі 200 тисяч. І так само, що не в кожної машини затираються бокові сидіння при пробізі 200 тисяч. Хоча, знову ж таки, в них це норма. Які взагалі двигуни є у цих меганах? Ну, самий популярний, як ви вже зрозуміли, 1.5 дизельний К9К, з бензинових 1.6 самий популярний, є ще 1.4 TSE. Я, якщо чесно, з ними діла не мав і не хочу. Ні в якому випадку не кажу вам там їх не брати, що це погані двигуни. Я просто їх не підбираю і собі не купую. Ось таке в мене є негласне правило. Далі є 1.6 дизельні двигуни, колись мав я Кашкай з цими двигунами. Доволі, в принципі, непогані двигуни, ресурсні, в них іде цепочка, але на продаж, якщо брати автомобіль, машина продається з цим двигуном довше, бо люди хочуть більше 1.5 дизель, а я роблю те, що вимагає ринок. Не кажу, що 1.6 дизель поганий, там є деякі свої нюанси з тою цепочкою, вона на пробігу 230 там шелестить часто, коли дивишся, ну, треба обережно їх купувати. Також є 2 літри дизельний двигун, дуже рідко попадається. До рестайлінгових моделях були 1.9 дизельні двигуни.
Також з Європи їх не женуть, того будемо говорити про 1,5 дизель, бо їх я мав саме більше і знаю всі їхні нюанси. Ну і тепер саме цікаве, з якими проблемами я стикаюся в двигунах 1,5 дизель. З самого початку відео я держу в себе в руках ось цей датчик. Це датчик вихлопних газів. Міняю його в 2 з 5 міганів. Ось так, приїжджає машина, горить помилка, зупиніть, небезпека двигуна, червоним мігає, багато хто лякається, а це датчик, який коштує $50. Знаходиться він ось тут, у вас видно на екрані. Міняється він дуже просто і все, помилка пропадає. Друга проблема також пов'язана з цим датчиком, вона тут знаходиться, така трубочка, і коли на машині загоряється провірити систему вприску, це більш за все забита оця трубочка. В 90% зі всіх, що в мене були, чиститься трубочка від сажі, там такий нагар іде від пробігу, це буває на 200 тисяч пробігу, на 170, на 270, на будь-якому пробізі може бути, бо машина їздила по місту і ця трубочка забивається. Якщо ви приїдете з цією помилкою на СТО, вони зразу вас можуть послати провіряти форсунки, як було це у мене. Але я вам раджу, якщо мотор робить гарно, ззаді сивого дима немає, а машина може гірше їхати, або і горить ця помилка, в першу чергу почистити цю трубку. Хто розбирається по меганам 1,5 дизельних, той знає, що тут робити. Наступна проблема, з якою я стикався в меганах, це форсунки. На жаль, так було в мене при пробізі 200 тисяч, при пробізі 250 тисяч виходили з ладу деякі форсунки. Але також не можу сказати, що ця проблема якась там мега дорога і не вирішується. Форсунки я купував за $120 одну штучку, 120, 110, плюс прошивав, все, машина їхала супер, нічого не цокало, ніякого дима не було. І ще те, з чим я ніколи не стикався, знову ж таки, в мене цих меганів було, от зараз в мене в дворі стоїть раз, два, три, чотири, п'ять меганів тільки зараз от біля мене стоїть. Ще на майданчику, дізельні їдуть. В мене стільки зараз от їдуть 10 меганів. Було за той рік куча меганів, за весь час було, я навіть не хочу казати, там щось не то сказати, їх було дуже багато в мене. Ні разу в мене ще не було питання з провернутими вкладишами. І посидівши трошки в інтернеті, я знайшов відповідь на це запитання. По-перше, банально, ця проблема була розповсюджена на других міганах від 3 по 7 рік. На третіх міганах мені і в коментарях писали, і в інтернеті також є інформація, що до 9-го року також якась була, от були з цим проблеми. З 10-го року ніби як пофіксили. Напишіть, можливо, у вас була ця проблема в новіших меганах, ну в мене знову ж таки не було. Друга причина, яка б вона не була, це машини з Європи по факту і якість палива там 100% краще. Ну і третя причина, сама реальна, це трасові пробіги. По Європі автомобіль їздить часто на автобанах, вони рідко його тільки по місту експлуатують, а для дизеля це дуже важливо їздити на високих оборотах, тому що всі проблеми, от всі, що я назвав, це все від того, що машина їздить тільки по місту. Забивається сажевий фільтр, забивається ось та трубочка і може, як виявляється, Провернути вкладиші. В принципі, я вже вам розказав всі нюанси, які мені попадались на Меганах третіх, окрім щеплення. Щеплення також в них буває, виходить з ладу на пробізі від 200 до 250 тисяч. З заміною вони коштує, ну, 12 тисяч гривень, 13, хто як знаходить, в нас можна там в 12 тисяч вкластися. Але тепер скажу вам чесно, що ці всі нюанси, які я назвав, це все дрібниці, тому що це реально круті авто за свій бюджет. Вони є в класних комплектаціях, наприклад, як ось цей мій Меган, це GT Line. Що таке GT Line? Це той самий звичайний Меган з 1.5 дизельним двигуном, з той самою підвіскою. Єдине, його покращили для тих, хто хотів спортивний вигляд в машині. А саме, замінили передній, задній бампер, додали ось такі ковши, додали по всьому салону червону стрічку. Тут акустика Bose, задня камера, є фаркоп і реально цікава і крута зовнішність та комплектація. Що ж говорити за простий Bose? Це для тих, хто полюбляє класику. Дивіться, які в них гарні диски. Знову ж таки, легендарна Bose акустика, через яку і назвали комплектацію Megane Bose. Також є все, що потрібно для комфорту. Безключовий доступ, задня камера, передні, задні парктроники. Ну і Bose – це завжди понт. Це до ціни простого Мегана додається плюс 1000 доларів. Так, звичайний Меган без Bose комплектації можна купити майже на 1000 дешевше, але люди саме перевагу надають Bose комплектації. Тепер ви знаєте, з якими проблемами можуть бути ці Мегани. Але я хочу від себе сказати, що це взагалі не проблеми. Машини з пробігами, машини не нові, і зрозуміло, що щось може бути, може щось вискочити по дорозі, але факт в тому, що це не якась величезна буде проблема, якийсь нюанс, і все вирішується за адекватні кошти. В свою чергу я можу вам пригнати будь-який Меган в будь-якій комплектації. Якщо проста комплектація, вони стоять дешевше, GT Line Bose стоїть там до 9 тисяч. Ці два варіанти в мене по 8900.